Святково піднесена атмосфера, теплі зустрічі, вітання, дружні обійми, фото на згадку. Таким запам'ятається працівникам ремонтно-будівельного цеху Рівненської АЕС урочисте відзначення 40-річчя рідного колективу. Для багатьох з них народження цеху стало точкою відліку особистого професійного шляху на Рівненській АЕС.
У грудні було 40 років, 18 грудня.
А де поставили свої автографи, на яких об'єктах?
Ну, на різних, скрізь, і на станції, і по цехам, і в електроцеху, і в хімцеху, по всіх цехах, і на будинку культури працювали в тому році, скрізь працювали.
Пригласила начальство, позвонили, прийди, буду давати похвальну грамоту. Дякую всім, що добре відносилися, був добрий колектив, він зустрічають мене, я вже на пенсію, всі радуються, бачать мене. Всім дякую за повагу, за все.
Для багатьох сьогодення цеху – це щоденні трудові будні. Без їхньої праці не обходиться жоден підрозділ станції, жодна ремонтна кампанія, жоден захід з реконструкції чи модернізації обладнання.
Ми накладаємо ізоляцію під час ППР і між період, коли ми накладаємо і знімаємо, це наші обов'язки. Перед ППРом знімаємо, в кінці ППР накладаємо ізоляцію металопокриття.
Зараз йде якраз ППР першого блоку, на якому об'єкті ви працюєте?
Ми працюємо в турбінному відділенні першого блока.
Дільниця у нас рештування ставимо, займаємося. От обіцяють нам нове рештування привезти скоро.
Маляри, штукатури, лицювальники, плиточники, тесляри, столяри, муляри. І всім дуже хочу подякувати за їхню працю, за їхні золоті руки, за їхні старання, за їхню терпімість, за все.
Колектив ремонтно-будівельного цеху пройшов довгий та успішний шлях, наголосив начальник цеху Віктор Бірюк. Створений 40 років тому на базі ремонтно-будівельної дільниці ПРК, підрозділ на той час налічував лише 36 працівників. Сьогодні їх в цеху 360. Значно розширилося коло виробничих завдань.
Велика вдячність вам, мої дорогі колеги, особливо ветеранам за вашу багаторічну, важку і плідну працю, і молоді за те, що переймаєте досвід, приносите свої нові знання, нові ідеї. Ми багато чого досягли і нам є чим пишатися. Але основна наша гордість – це ми, це наш колектив, колектив однодумців, колектив професіоналів. Свято вас всіх з ювілеєм!
Комфорт і затишок на робочих місцях атомників – це в першу чергу заслуга колективу ремонтно-будівельного цеху, наголосив генеральний директор Павло Павлишин.
Коли ми заходимо в наші соціальні об'єкти, немає значення, це Біле озеро, наш будинок культури, наш готель, спортивні споруди. Хочу сказати, що у всіх цих місцях ми бачимо величезну вашу працю, величезний ваш Натхнення, те, що ви сьогодні робите, дійсно дуже якісно, дуже віддано. І сьогодні на нашій станції ми маємо дуже комфортні умови нашої праці. Там, де ви виконуєте ремонти, ми маємо сьогодні гарні наші будівлі, всі наші споруди. І за цим так само стоїть ваш підрозділ.
Запорукою успішних ремонтних кампаній енергоблоків, надійної експлуатації обладнання також є праця персоналу ремонтно-будівельного цеху.
ППР начинается с кого? С коллектива. То есть надо подготовить, надо леса, теплоизоляцию подготовить для будущего ремонта. А как начнешь работу, так будет оно продолжаться, так и закончится. Ну и последний этап работы ППР, это то же самое, это косметический ремонт, наложение теплоизоляция, демонтаж лесов. Это показатель качества нашей работы. И как мы эту работу выполним с вами, как ваш коллектив выполнит ее, так и мы покажем результаты нашего труда.
А ще на рахунку умільців ремонтно-будівельного цеху величезний внесок в успішне продовження термінів експлуатації третього енергоблока.
Ни много ни мало, но мы выполнили задачу по ремонтно-строительной работе, устранили 769 замечаний дефектов. На это ушло 2 года, хотя на первом-втором блоке где-то до 4 лет. Это большая заслуга, в первую очередь, коллектива ремонтостроительного цеха.
За все це я хочу вам дуже подякувати від всіх нас, від всього нашого колективу, від себе особисто. І побажати вам, безумовно, простих речей, щоб ви всі були, і ваші сім'ї, головне, були здорові, щасливі. В нашій країні був мир, і ми впевнено дивились вперед. І вам великого розвитку. Дуже вам дякую.
З нагоди 40-річчя цеху грамотами та листами подяки від НАЕК «Енергоатом» та керівництва Рівненської АЕС нагороджені працівники цеху, а також ті, хто нині на заслуженому відпочинку. Для них шана і повага. Микола Касьян багато років очолював ремонтно-будівельний цех. Для колег він і досі авторитетний фахівець, друг, наставник. Тому у такі хвилини дуже доречні, щирі рукостискання і дружні обійми.
Він зараз не живе в Кузнєцовську, приїхав до нас за стільки кілометрів, ми дуже раді його бачити.
Велика і дружна родина ремонтно-будівельного цеху. Сьогодні перед цим колективом чимало завдань. І зі всіма впораються, переконані ремонтники. Тетяна Коровайчук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».